Куди цей курс рахувати? Як ЗП видати, типу, як витрати рахувати? Тут питання виключно в двох показниках. От, типу, P&L і cash flow, да? Тобто два показника. P&L – це фактичний типу, операційний прибуток, який ви отримали в моменті в місяці. Cash flow – це потік коштів. Так от, типу, по потоку коштів ви можете бути мінусові, наприклад, бо ви закупили апарат за 10 тисяч доларів, наприклад, та? Але операційно ви прибуткові. От як вважати, ваш проект прибутковий чи ні? Та ж сама історія. От людина купує курс, 10 сеансів, віддає там 15 тисяч. Як ми рахуємо? Як ми списуємо? Тут питання лише виключно в тому, як ви, типу, от зафіксуєте і будете рахувати. Багато хто рахує в момент надходження коштів. От, типу, прийшло там 15 тисяч сьогодні, не, типу, і я ЗП майстру віддаю. От, знову ж, питання, як ви ЗП майстру віддаєте? За кожен сеанс чи відсоток? От ви чітко знаєте, що цей клієнт має відходити 25%, 30% майстру. 5 тисяч має майстер отримати. Ви ж не видаєте їх одразу йому 5 тисяч? Ні, ви видаєте по мірі послуг. І тут напрошується сама відповідь, в принципі, що правильно було би рахувати, в момент надходження коштів є, але операційно ви маєте рахувати їх, типу, як оберт по кількості послуг здійснених, фактично. Або варіант третій є. Ви рахуєте кошти надходжені 15 тисяч, а витрати ви рахуєте на майстра, які ви фактично видали. Також можна рахувати, і це правильно. І це один з найправильніших розрахунків, пояснюю чому. Дивіться, це як з витратами, типу, на рекламу. От, да? Тобто ви платежі по рекламі проводите нерівномірно по місяцю. І от багато хто на початках рахував, типу, ну, мене списало 1, 3, 15, 27 числа. Та, але першого числа в тебе списало за минулий місяць, за якийсь період минулого місяця. І треба дивитися звіти виключно там по кабінету. Пояснюю знову ж чому. От уявимо ситуацію, що там ситуація в вакуумі, у вас салон закривається на відпустку. І ви в цьому місяці відкрутили рекламний бюджет 1000 доларів. Але давайте ще раз там спростимо ситуацію і уявіть, що ви цей 1000 доларів заплатите в наступному місяці. Але ж в наступному місяці у вас ні оберту, ні витратки, ні прибутків немає. Тобто формально виходить так, що наступний місяць у вас мінус 1000 доларів. Хоча це ж не так, правильно? І ми повертаємося до розуміння, що витрати треба менеджити фактично, які здійснені. Тобто оберт по курсах, да, тобто по абонементах, як ви кажете, ви можете рахувати загальний оберт місячний. Але витрати бажано проводити фактичні витрати, які у вас здійснювали. Щоб у вас не було ситуації, типу, що от в наступному місяці ви не працюєте, а мінус 1000 доларів є, бо це платіж, який фактично вам прийшов за минулий місяць, розумієте? І ми повертаємося. Фактично майстри з 15 процедур відпрацювали 5, ви за 5 заплатили, 5 витратка пішло. Да? Але ви, типу, собі примітку тримаєте, що у вас там якийсь відсоток від оберту є абонементи, які це приносять. І це саме правильний і коректний варіант буде, типу, як це зводити, рахувати. Бо по-інакшому ви будете плутати або будете витрачати на то дуже багато часу, щоб, типу, це зводити дані. Ну і в моменті ж ви не виплачуєте, знову ж, типу, 25% чи 30% майстру. Ні. Ну, тому, типу.